Вітаю! В етері п'ять хвилин на головне. Прикордонники викрили схему переправлення порушників через кордон. У Хмельницькому районі чоловік підпалив будинок колишньої дружини. В обласному центрі водій Б М В на пішохідному переході збив дитину. Про це та інше далі в подробицях. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів поранено чотирнадцятеро людей, серед постраждалих поліцейський. В Урожайному окупанти атакували еф пі ві-дроном цивільний автомобіль. Тяжкі поранення отримав чоловік. На світанку росіяни масово обстріляли з ер ес зе ве Чорнобаївку, отримали поранення четверо жінок та двоє чоловіків. Також пошкоджені два багатоквартирні та сто тринадцять приватних будинків, газопроводи. Вранці росіяни били еф пі ві-дронами по житлових кварталах Херсона. Постраждав місцевий житель. Також внаслідок чергової атаки еф пі ві-дроном пошкоджено службовий автомобіль поліції. При цьому постраждали поліцейські та троє цивільних. першого грудня росіяни поцілили по багатоповерхівці у Краматорську. Загинула одна людина. Про це повідомили Вадим Філашкін, начальник Донецької О В А та У Д С Н С. Внаслідок атаки у своїх помешканнях зазнали поранень літні люди. Надзвичайники врятували п'ятьох мешканців та ліквідували масштабну пожежу у двох під'їздах із першого по восьмий поверхи на площі чотирьох тисяч п'ятисот квадратних метрів. На Волині прикордонники викрили двох чоловіків, які налагодили схему нелегального перетину кордону чоловіками поза межами пункту пропуску. Організував протиправну діяльність колишній військовий. За свої послуги зловмисники вимагали по шість тисяч доларів із кожного клієнта. Організатора та його спільника затримано під час отримання двадцяти чотирьох тисяч доларів за незаконне переправлення чотирьох осіб. Фігурантам повідомлено про підозру. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Щиборівська громада у жалобі. Сьогодні в останню земну дорогу проводжають солдата Володимира Васильовича Українця, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, жителя села Кузьмин. Воїн загинув шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жовте Покровського району Донецької області. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому районі чоловік підпалив будинок колишньої дружини. У поліції повідомили, тридцятого листопада близько саме тринадцятої сорок у селі Печеське між колишнім подружжям виникла сварка. Коли жінка пішла до літньої кухні, сімдесятиоднорічний чоловік зайшов у будинок, взяв сірники та підпалив меблі у двох кімнатах і пішов собі геть. Жінка викликала поліцію та рятувальників. Пожежу вдалося локалізувати. Ніхто, на щастя, не постраждав. Винуватця затримали і йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Слідчі дії тривають.
У Хмельницькому водій на пішохідному переході збив дитину. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, першого грудня, близько двадцятої тридцять на перехресті вулиць Кам'янецької та Староміської. тридцятирічний хмельничанин, керуючи Б М В, наїхав на одинадцятирічного хлопчика, який перетинав проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переходу. Дитина отримала тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги хлопчика відпустили додому. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події. Матеріали буде передано представникам управління патрульної поліції для вирішення питання щодо притягнення водія до адмінвідповідальності. У штабі допомоги вимушеним переселенцям триває видача продовольчих наборів. У Хмельницькій міській раді інформують, допомогу можуть отримати люди віком від дев'ятнадцяти до сімдесяти років, які не отримували продуктові набори у травні, червні або ж липні дві тисячі двадцять п'ятого року, а також новоприбулі внутрішньо переміщені, котрі щойно зареєструвалися у Хмельницькій громаді та отримали довідку внутрішньо переміщеної особи. Крім того, продовжується видача допомоги для тих переселенців, які не отримали продуктові набори у травні-липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться тут, зокрема, про родини із дітьми, це мати, батько та діти до вісімнадцяти років, а також багатодітні родини і сім'ї із дітьми під опікою. Працює штаб із понеділка до по четвер із дев'ятої ранку до шістнадцятої години за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три. Із собою потрібно мати оригінали документів, а саме паспорт, довідку, яка підтверджує статус В П О, а для дітей – свідоцтво про народження. Наразі це вся інформація. Незабаром повернуся зі свіжою порцією новин. Тож до зустрічі.